Всім привіт! Мене звуть Дмитро, <laughs> хто не знає. А сьогодні хочу вам показати цікаву дуже е, практику, яка називається сто вісім кроків. Звісно, сто вісім кроків на цвяхах. Е, я не можу назвати, що ця практика повинна бути у кожного в арсеналі в щоденному, звісно, ні. Але вона може бути як такою, знаєте, ще одною м, такою е, межою по перевірці себе на спокій, на пошук все ж таки спокою в цьому складному випробуванні. Бо як не крути, а для початківців і для, та і для просунутих майстрів це складне випробування. Звісно, перед практикою я вже провів розмінку, я вже провів свою спіраль Д Н К, як я показував, і зробив купу рухів, і вплоть до поклонів батькам, все це я вже зробив. І на саму практику я заходжу вже підготовлений, просто ви бачите вже цей етап моєї ранкової практики, нібито я зайшов суто на цвяшки. Тому в чому суть цієї практики? Ми ходимо по цвяхам, і по відчуттях це, можна сказати, так знаєте, більш яскраво, ніж просто стояти. Тому що постійно приходиться змінювати точки, в які торкаються цвяшки, і це досить може бути складним на перший погляд, але цікавим з точки зору попрацювати з своєю панікою, своєю якоюсь страхами перед тими ж е, цвяшками. Це аскеза, звісно, і як будь-яке цвяхостояння, це аскетична практика. І я люблю е, кожну аскезу перед кожною практикою присвячувати, тобто плоди цієї практики я чомусь присвячую. Ну і сьогодні давайте я присвячу її, от, наприклад, всі люди, які побачать це відео, нехай здійсняться ваші мрії. Нехай ваші мрії просто здійсняться. Ось такий мій, мій вклад в я присвячу плоди цієї практики. Тому погнали. Вдих-видих, заспокоїмось. Зазвичай я починаю ножичку, я ставлю між цвяшками. Так легше переносити вагу, ніж робити крок. Тобто, якщо робити крок, його приходиться робити далі, переносити більш важко. Я ставлю ножку між цвяшками і приставляю. Як тільки я зафіксував, спокійний вдох і видих. І починаю. Я буду спілкуватися, так зазвичай я роблю це мовчки, але буду з вами спілкуватися. Ножки я відриваю спокійно, без ривків, трішки переношу вагу кожен раз, коли роблю крок.
Перші десять-двадцять кроків, е, здається таке відчуття: о, клас, я стою, все класно, нічого не відбувається. Ну, насправді це все е, <laughs> починається робота десь сорок-п'ятдесят крок, тому я вже знаю і розказую вам, щоб ви себе не обманювали, будьте готові до е, роботи, до такої дуже, я б сказав, складної, бо навіть я зараз відчуваю, як у мене починає мозок, е, <laughs> я зазвичай балакучий, а зараз у мене починає мова як трішечки <laughs> припинятись, бо він починає вже працювати, що це внизу відбувається. Ноги починають горіти, і я буду тихесенько замовкати, бо мені треба тут зосередитись. Ось зараз я вже перехожу рубеж шістдесят і е, стає дуже вже м, на вашій мові <laughs> дуже е, боляче. Е, на моїй мові це, ну, звичайне цвяхостояння. Точніше, сьогодні це цвяхоходіння. Все робимо спокійно, без зайвих різких рухів. Я вже мокрий, тобто погнало тепло. Тіло хоче присвічуватись, але я його зупиняю, роблю ще повільніше, щоб воно не керувало моїми, е, тим, що я роблю. Бо мозок хоче пришвидшуватись, йому не подобається це. сто два. Три. Я міг збитись на пару разів, але приблизно це ось я закінчую сто вісім раз. Ну ще, давайте два зроблю, щоб було заспокоїлись. Спокійний вдих, спокійний видих. І пам'ятайте, практика цвяхостояння – це е, не про подолання хто кого личить цвяхи, а про пошук спокою. Спокою ось в цих умовах. Тобто вони створюють дуже неспокійні, е, дисбалансують мене, я шукаю спокій. Відповідно, я вчу мозок заспокоюватись. Дякую вам, гарного дня, гарних усвідомлень і нехай всі ваші мрії здійсняться.